Що собою являє сучасне молодіжне мистецтво Дніпропетровська? Які напрями і техніки опановують місцеві юні та молоді художники? Які теми їх надихають і турбують? До чого вони прагнуть? Відповіді на ці запитання можна знайти, відвідавши виставку «Молоді 21-го. Лауреати», яка триває у художньому музеї.
Це другий тур виставки «Молоді 21-го». Перший тур проходив рівно рік тому, де приймало участь більше 100 учасників. Із цієї кількості ми відібрали найкращих. Ми не могли одного виділити, бо настільки були сильні і цікаві особистості, що ми вирішили зробити декілька етапів. Тому це другий тур, де ми зібрали 14 лауреатів. В основному це студенти або вже випускники театрально-художнього коледжу.
Эта выставка — итог той, которая была в прошлом году, где было представлено очень много художников. И, в общем-то, как бы мне, конечно, тоже лестно, что я сюда попала. Очень лестно.
Раньше такого не было, чтобы студентам давали возможность выставляться в музее художественном. Поэтому это очень много значит для меня.
Хорошо, что именно уже с 17 лет, вот они все в основном 17-18 лет, привыкают к выставочной деятельности. На себя посмотреть со стороны, с другой стороны прослушать реакцию зрителя о том, что насколько работа плохая или что я сам себе стою. В наше время, хотя и выставок много, но они в основном коммерческого толка, значит, идется в угоду покупателю, не столько решаются проблемы искусства, сколько угодить покупателю, самому неприхотливому. Вот, я считаю, что это плохо, хотя без этого тоже сложно. Почему? Потому что в наше время настолько все сложно, дорого, и выживать, и учиться, и просто делать работы, складывать, это очень сложно.
Вообще я бы хотела отметить, что настолько мало в Украине уделяют внимание молодежи, что очень и очень трудно молодежи. И вот как раз вот эта выставка, в общем-то, дает большой толчок.
Ця виставка буде цікава для всіх, я вважаю, бо настільки різноманітні жанри, і в класичному стилі більш роботи, і портрети, і натюрморти, пейзажі, і більш авангардні твори, декоративно-прикладне мистецтво, петриківський розпис, витинанки, все, що завгодно можна побачити.
Впечатления выставки хорошие. Я считаю, что выставка профессиональная. Хотя возраст еще достаточно молодой, это в основном студенты колледжа. Это только начало пути творческого. И, конечно, еще и мастерства бы побольше, и много других компонентов. Но дело в том, что все-таки выставка, я считаю, достаточно профессиональная, особенно с позиции живописи, настоящей живописи, не просто какой-то раскраски или кича, прочее все, а уже ну, есть достаточно зрелые работы так, нормального мастера какого-то.
Хоча загалом Леонід Антонюк прихильний до молодих дніпропетровських мистців, однак оцінювати так само позитивно роботи свого сина, теж учасника виставки, він не береться.
Работами сына я вообще никогда не доволен. Почему? Потому что я вникаю в них и вижу, как он делает, и знаю его все слабости, и они написаны на работе, поэтому <laughs> мне очень сложно <laughs> их оценивать, пускай лучше оценивают другие, вот, более, ну, независимо.
Меня впечатляли именно образы людей, которые я находила именно в том месте, где я постоянно обитаю. Это театрально-художественный колледж. Просто увидела образ и стараюсь его передать. Как можно точнее, просто хочу передать его характер, его чувства. Вот. Но это, конечно, не всегда получается, но, в принципе, что-то вышло.
Я займаюся декількома видами мистецтва, тому що я закінчила наш театрально-художній коледж, я взагалі-то художник, я і живопис можу робити, і графіку, але основні мої види творчості – це витинанка і писанка. Я їх якось на рівні розвивала, одночасно тобто, але витинанкою я просто ніколи ще нікому не показувала. Їх в мене вже накопилося багато, тому я думаю, що вони лежать, нехай люди подивляться. І мені цікава критика людей, тому як вони це будуть сприймати. Витинанка, вона має свою історію, дуже давню. Вона з'явилася в Китаї, саме паперова витинанка, тому що там з'явився перший папір. Але якщо взяти нашу слов'янську культуру, то була в нашій культурі витинанка, тільки наші пращури робили це на шкірі. Вони тією ж технікою складали шматки шкіри, різали, могли робити орнаменти на шкірі і цим прикрашали свій одяг. Тому для нас це теж дуже актуально, це розвиток нашої української традиційної творчості. Якщо на Новий рік роблять сніжинки, це теж є свого роду витинанки. І якщо брати українське народне мистецтво, то за допомогою витинанки могли робити і кружева, коли люди були бідні, у них взагалі була тканина, щоб робити фіранки, то це все робили з паперу. Вони різали, могли його робити кружевне, тобто складали, робили орнаменти і закривали ним вікна, могли накривати столи, там, якими повсякденно не користувалися. Тобто воно було як декоративне оздоблення хати. Я намагалася робити, щоб це була якась пляма певна, в ній там якийсь орнамент. Теми, звісно, українські, тобто це наші горлиці, наші птахи, яблуня – це вічна українська тема, птахи – це як символ піднесення до Бога. Тобто все наше традиційне українське. Є такі роботи, коли мені хочеться там щось нафантазувати своє, але я намагаюся працювати саме з традиціями українськими, тому що для нас дуже важливо відроджувати українські традиції, бо вони, як ви знаєте, так склалося в історії, там Радянський Союз, що це все було просто втрачено і майже загинуло. І зараз ми це все відроджуємо. Писанка вже набула певної популярності, вона досить відома в певних кругах, а витинанка от тільки починає розвиватися в цьому сенсі. Майстрів мало у нас, але от у нас є Андрій Томасович Пушкарьов, він вже дуже відомий майстер витинанки. Я, до речі, його вчениця.
Я працюю в Самарському будинку дитячих мистецтв, я викладаю, у мене гурток писанкарства. У мене вже багато дітей, і вони займали перші міста по нашій області. Писанка – це взагалі дуже унікальне таке явище в нашій культурі. Чому вони всі такі різні, це пояснити неможливо, тому що взагалі буває так, що ти копіюєш одну і ту ж роботу, а виходить дуже велика кількість різноманітних писанок. Це, мабуть, магія самої писанки, тому що тут залежить все від самого яйця і шкарлупи. Наприклад, 5 фарб, вони в одних там склянках знаходяться, але кожне яйце, якщо ти фарбуєш, кожна фарба на нього кладеться по-своєму. На даній виставці вже представлені саме мої авторські роботи, але вони залишаються в традиціях, тому що я використовую традиційні символи, я знаю семантику, символіку писанки всю, і тому я їх пишу цими ж знаками традиційними, але вони вже якимось чином відрізняються від тих писанок, які ви можете бачити там в буклетах. Ну, я, наприклад, намагаюся зараз робити писанки природними барвниками. Тобто я, як раніше, збираю бузину, там збираю трави, відварюю їх, і получаються дуже цікаві кольори. І не такі, як для тканин, для кондитерських виробів, вони всі однакові, здається. Природні фарбники, вони трошки інакші. Хоча кольори теж яскраві, але вони приємніші. Я пишу з 11 років, тому я вже переписала їх тисячі. Вони розходяться швидко, тобто комусь дарую, хтось купляє, і так вони потихеньку розходяться. Але багато, декілька сотень буде. Ну, у мене, наприклад, в серванті, то, як раніше було прийнято посуд ставити, то в мене цього немає, у мене все це писанки стоять. В сервантах писанки, потім під кроватями в коробках, це все збирається, в коробки складаю, на шкафах. Є такі, з якими я взагалі не розлучаюся, я навіть їх на виставки не хочу віддавати, тому що вони мені дуже близькі, я привикла, що їх відчувати поряд з собою. Буває навіть так, коли там я кудись їду, там я завжди їх беру з собою. Є в мене такі дуже близькі до моєї душі писанки. От. А є такі, от, які я тільки в музеї даю, щоб потім можна було їх забрати і знову, щоб вони були вдома. А якщо, наприклад, хтось просить там, щоб продати чи що, тоді я для цієї людини пишу писанку. Тобто я з тих, що в мене є, я ніколи не віддаю.